В общем, дівчат, давайте для початку познайомимося. Як звати вас?
Ника.
Мене Серега, дуже приємно.
Приятно.
Віка.
Віка. Отже, питання, яке хочемо задати. А на вашу думку, чому хлопці бояться ось тако просто на вулиці підійти і познайомитись?
Не знаю, может быть, они считают, что приличные девушки на улицах не знакомятся, а с неприличными как-то им некомфортно.
Ага, <laughs> типу нафіг не надо, да, ті неприлічні.
Ну да, <laughs> с одной стороны.
А, ти як думаєш?
Я думаю, що, можливо, хлопці бояться того, що дівчата їм відмовлять. І саме тому вони не знайомляться, не знаю.
Да, самооценка, она все-таки важна для
Так, нам можна
Типу боються, що це вдарить по їхній мега високій
мужчин очень. Да.
самооцінка, так. А також, якщо ще чоловік іде зі своїм другом, наприклад, і перед другом також.
самооцінці, да? Вона. А друг потім казати, а, ні, лузер, да?
Ну да, ти підходив, а вона сказала.
<laughs> Окей, мені досить зрозуміла ваша думка. Ще хочу спитати, як би ви відреагували, якщо б до вас хлопець на вулиці підійшов познайомитися, сказав там: "Привіт, там, ти гарна, хочу з тобою познайомитися".
Я би відреагувала абсолютно нормально. Тобто, якщо хлопець нормально підходить, нормально знайомиться, то немає нічого такого. То з гарними.
А якщо ненормальний?
<laughs> Ну, якщо ненормальний, то і реакція, відповідно, ненормальна.
А якщо нормально?
Ну да. Из серии каких-нибудь трешовых фразочек, типа «твои родители случайно не гоблины, откуда у них такая прелесть», знаешь, <laughs> и прочее.
Тут вже.
Вот с такими как-то не особо.
А бували?
Ну,
Які найтупіші підкати були?
Ой, ты не теряла случайно синюю ручку Паркер?
А, или нет. Извините, девушка, а у вас в комнате доллары не меняют? <laughs> И такое было.
А чи, до речі, вам євро не треба міняти?
Або типа,
<laughs> Мені треба 15 євро десь знайти.
девушка, типа, не подскажете, как пройти прямо, да?
Да, или который час и смотрит на часы, например, тоже.
Да.
Окей, типу, ну, якщо би просто підійшов хлопець, сказав, ти от класно виглядаєш, хочу з тобою познайомитись, ще раз побачити. Ну, звичайно, так стати.
Не, наверное, все зависит от того, какой человек, типа, как он тебе подходит.
Ну, якщо я.
<laughs> Ну, если бы у меня не было парня, я бы с тобой пошла.